Через посуху в Сполучених Штатах обміліла одна з найбільших річок світу – Міссісіпі. Зараз навіть найглибші її ділянки можна перейти вбрід. Одразу в декількох портах довелося призупинити судноплавство. Всього за один день на мілину сіли дев'яносто три вантажні баржі. Наразі закрита ділянка становить вісімнадцять кілометрів, однак невдовзі вона подовшає. Адже рівень води далі знижується. Судноплавні компанії зазнають величезних збитків і сподіваються на дощ. Але синоптики втішних прогнозів не роблять. Несолодко нині й європейцям. В Австрії та Чехії зафіксували максимальну за це літо температуру плюс тридцять дев'ять градусів.
Ja, bei dieser Hitze ist es natürlich schwierig, sich richtig anzupassen, besonders wenn man von Berufswegen draußen arbeiten muss.
В таку спеку найскладніше тим, хто має роботу. Ці люди не можуть, приміром, провести день біля річки, аби охолодитися.
Aber da muss man an genügend Wasservorrat denken, genügend trinken und nach Möglichkeit eine Kopfbedeckung aufsetzen.
Важко навіть тим, хто працює на вулиці. В такі спекотні дні вкрай важливо пити якомога більше рідини та періодично ховатися від сонця в тіні.
Besser ist natürlich, wenn man ins Haus gehen kann, wo es kühler ist.
В Італії і Франції спека не спадає вже кілька тижнів через антициклон «Люцифер», який прийшов з Африки. Європейські лікарні фіксують наплив людей, які зазнали сонячного удару. Синоптики прогнозують, що спека відступить уже найближчими днями.